Вітаю, друзі! Вибори в Німеччині. Вибори в Німеччині, вони дуже показові для Європейського Союзу. І вони показові для політики Європейського Союзу. Давайте про вибори в Німеччині і їхніх переможців поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати правду. В Німеччині після закриття виборчих дільниць стали відомі результати екзитполів, а потім вже і переможці почали говорити і визнавати вибори. Відповідно, попереднім даним, Християнсько-демократичний союз на чолі з Фрідріхом Мерцем набрав двадцять дев'ять відсотків. Альтернатива для Німеччини А Ф Д на чолі з Аліс Вайдель дев'ятнадцять цілих п'ять десятих. Соціал-демократи Ес Де Пе Ге діючого канцлера Олафа Шольца всього шістнадцять. Партія зелених на чолі з колишнім віце-канцлером Робертом Хабеком тринадцять цілих п'ять десятих. Ліві набрали вісім цілих п'ять десятих. Також повідомляється, що явка виборців стала рекордною за всю історію німецьких виборів, десь на рівні вісімдесят чотири відсотки. Ну, слід зазначити, що е- Мерца вважають консерватором, а альтернатива для Німеччини – це права партія. Е- І хоча Мерц заявив, що не буде об'єднувати з А Ф Д, з альтернативою, але насправді право консервативних голосів значно більше, ніж будь-яких інших. І це виклик, подальший виклик для Європи, тому що вибори в Німеччині можуть відбутися нові десь за декілька років. І тут дуже цікавий ще один момент, надзвичайно цікавий. Хто такий переможець німецьких виборів? Мерц. Останній набій істеблішменту, так його називають. Після перемоги на виборах в Німеччині голова Ха Де Ес Мерц або врятує правоцентризм, ну і взагалі центризм в Німеччині, або похоронить його назавжди.
Пише німецька преса, а саме Берлінер Цайтунг. Видання вважає, що якщо Мерц не виправдає довіри, то наступний раз ультраправі з альтернативи для Німеччини з А Ф Д гарантовано прийдуть до влади в Федеративній Республіці Німеччина. Виборці розгубленості вставили один набій в револьвер істеблішмента, але якщо він не вистрілить в цей раз, то наступні вибори виграє альтернатива для Німеччини, вважає в, цій, в цьому виданні. Хоча виборці і роблять Мерца канцлером, він також подвоїв, вони також подвоїли, ну, виборці, результат е, альтернативи для Німеччини і зробили її другою по силі силою. Натяк переможцю виборів однозначний. Більше ніяких вибачень. Якщо виборці не побачать результатів в найближчий час, то в наступного разу альтернатива для Німеччини буде там, де зараз Мерц. Мерц також може бути переобраний через два роки. Ну, як, до речі, і нинішній канцлер Олаф Шольц. Німеччина е, дала, е, підтримала тенденцію сусідніх країн. Італії, де перемогли брати Італії, права партія. Свобода в Австрії перемогла права партія. Так, тут не прийшли до влади А Д Г, за яких агітував Маск і підтримував Маск, і підтримували е, трампісти. Хто гласно, хто не гласно. Але тут, як бачимо, все ж таки консервативно права більшість, хоч вона і не сформує уряд, але вона насправді є. Це раз. І тут іще один дуже такий, ну, важливий момент, що Мерц заявив про досягнення незалежності від Сполучених Штатів є пріоритетом. С Ш А відносно байдужі до майбутнього Європи, України. Це дуже серйозна така заява, і е, будемо сподіватися, що Мерц втримає ситуацію. Мерц стане успішним канцлером Німеччини. Його, до речі, привітав Дональд Трамп з перемогою на виборах, як і багато інших політиків. І наприкінець, друзі, спостерігаючи за виборами в Німеччині, а я їх спостерігав, як кажуть, прямо от на вулицях, Перебуваючи певний час під час виборчої кампанії в цій країні і спостерігаючи підрахунок голосів, мушу сказати, тільки стали відомі попередні результати, Олаф Шольц привітав з перемогою Мерца. Мерц заявив про перемогу на виборах. Інші партії погодились з результатом. От вам демократичність і прозорість проведення виборів, про яку нам, українцям, доводиться тільки мріяти, і за яку нам, українцям, зараз доводиться боротись, щоб наступні повоєнні вибори, нагадую, повоєнні не під час війни, а по закінченню війни, пройшли чесно, демократично і прозоро. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.